Вітаю! Мене звати Володимир Нащук, я учень шостого класу Фастівського ліцею номер п'ять. Хочу вам представити проєктну роботу на тему етикетні формули вітань. Метою дослідження є простежити вітання в різних регіонах нашої України. Об'єктом є, власне, самі вітання в спілкуванні людей. Тож, як часто ви вітаєтесь? Чи не кожного дня? Але ж не задумувалися ви, що це за прості на перший погляд слова? Для українців це ніби ритуал, який включає в себе не тільки словесні формули, а й жести, міміку та фізичні контакти, такі як потиск руки чи поцілунок. Розглянемо, як вітаються українці в різних регіонах нашої батьківщини, адже за словесною формою можна здогадатися, звідки та чи інша людина. Чоловіки регіону Наддніпрянщини при зустрічі завжди знімали капелюха, а зустрівши жінку, цілували їй руку. Діти кланялися дорослим і зазвичай віталися першими, а дорослі кланялись місцевій владі. При цьому вітання звучало так: «Здоровенькі були, здорові, здравствуйте» або класичне «добрий день». Слово «здравствуйте» в перекладі зі старослов'янської означає «бажаю вам здоров'я». На Поділлі молодь віталася «добрий день» або «слава Ісусу», а старші люди говорили «слава Богу». Досить часто використовували фразу побажання доброго здоров'ячка. При цьому чоловіки обмінювалися рукостисканнями, а жінки поцілунками.
Он Протасій сімейству.
Всього доброго вам у хату.
Спасибі.
Доброго здоров'ячка.
Милости прошу.
Голова трохи боліла після вчора.
Західна Україна має цілу купу вітань. Моя бабуся проживає в Івано-Франківській області, і досить часто ми спілкуємося з нею по телефону. А зараз я вам продемонструю маленьку частину нашого діалогу. Добрий день.
Слава Ісусу Христу!
Як ваші справи?
Коби не гірше.
Ну? У моєму рідному Фастові досить широко використовують форму «здравствуйте», а молодь взагалі говорить «здрасті», що русифікує нашу мову. Що ж про це скаже поезія? Вже скільки літ слово «привіт» в колі друзів лунає. Та в той же час вітаємо вас, кожен із нас пам'ятає. Майже щодня доброго дня, з нами вітаються люди. Ну а здоров'я доброго вам відповідаємо повсюди. Правильно буде чути завжди «здравствуйте», а не «здрасті». Ну і давайте всюди казати «бажаємо вам щастя». Наша країна – це Україна, мова наша багата. Запам'ятайте, в будні та свята повинна вона звучати. Кожне сільце має слівце, але людина культурна знає, що в нас є вищий клас, мова літературна. Слава Ісу! Вітається вся Галичина, а навіки слава відповідь одна.
Підсумовуючи це все, можна вивести стандартну формулу привітання для всіх регіонів України. Мовознавці рекомендують, вітаючись зранку, використовувати родовий відмінок. Чого? Доброго ранку. Вітаючись день вдень та ввечері, називний. Добрий день та добрий вечір. Мов стверджуємо, що день та вечір має бути добрими. А чому? Бо така мовна традиція. Етикет, етикетні форми – це стійкі сполуки слів, фразеологізми, які змінювати ні в якому разі не можна. В народних піснях звучить так: «Добрий вечір тобі, пане господарю, добрий день вам, люди добрі, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я». Простеживши спілкування однолітків та фастівчан, я виявив, що вони вітаються неправильно і за формою доброго ранку використовують доброго дня та доброго вечора, що не є правильною формою, як стверджують мовознавці, такі як Олександр Авраменко. Тож, бажаю, хай вам зичить доброго ранку, а день та вечір буде добрий. Дякую за увагу!